У США усувають наслідки найбільшого за майже десятиліття розливу сирої нафти. Витік стався в штаті Канзас. До невеликої річки, що на північному сході штату, потрапило 14 тисяч барелів нафти. Цього вистачило б, щоб заповнити олімпійський басейн. Розлив не порушив місцеве водопостачання та не змусив місцевих жителів евакуюватися. Робітники швидко поставили бар'єри, які не дали нафті піти вниз за течією. Причини витоку поки ще з'ясовують.
Аварія може бути пов'язаною з виготовленням трубопроводу та його прокладанням.
Трубопроводом Кістон із Канади на переробні заводи та експортні центри США щодня транспортують понад 600 тисяч барелів нафти. Його оператор – канадська енергетична компанія. За словами аналітиків, витік може вплинути на запаси в штаті Оклахома, а також зменшити постачання до центральних регіонів США та узбережжя Мексиканської затоки. Це вже третій розлив сирої нафти на трубопроводі з часу, коли його відкрили у 2010 році. Попереднього разу витекло майже 800 тисяч літрів, через що Кістон перекрили приблизно на 2 тижні.